Вітаю вас, мої любі сонечки. Знаєте, що зараз в світі бачу, відбувається, і вам я про це говорила, що почнуться серйозні трансформації між країнами, і ми це вже можемо бачити. На енергетичному плані це вже дуже інтенсивно відбувається. Я бачу сили там за різні погляди. І от повністю там одна сила, там де Америка, Європа, це всі країни, які об'єднуються, це з одним мисленням, з одним старим мисленням, з одними старими цінностями. І друга сила – це з другими старими силами і цінностями. Це Китай, Росія, тобто ці всі країни, де такі більш, скажімо, де ментальність більш така е, жорстка. <clears throat> От. Хоча вони всі і та, і та сила, вони всі є старі енергії, і це все буде йти. Наш шлях України ні туди, ні туди. Хоча ми нібито спочатку будемо під першою силою. Але насправді ми інтенсивно будемо виходити з цієї сили. І пам'ятаєте, що я казала, що почне щось таке відбуватися, що війна закінчиться раптово, тому що почнеться щось таке, щось таке Америка буде робити, що від нас окупанти підуть. І я це бачу так само, що почнуться якісь такі події, дуже інтенсивні, і там, де територія Росії, я просто бачу темноту і болото, і таку, таке руйнування. Знаєте, є таке слово «розруха». І я постійно це бачу і знаю точно, що до того це все йде. І вони зараз будуть все робити, щоб це все швиденько закрити, тому що їм потрібно буде сили, тому що там загроза вже йде набагато більше, не Україна, і не через Україну щось, а напряму зараз почнуться певні конфлікти. Я так бачу, я так відчуваю, що зараз буде дещо розгортатися дуже глобальне в вигляді такої, знаєте, світової війни, конфліктів, які будуть відкривати, трансформувати, змінювати світ повністю. Ті люди, які з Богом ідуть, відсіюються під час трансформації війни, тому що вони стають навпаки краще, світліше, у них зовсім інший шлях. І всі події, які будуть відбуватися в світі, вони так якби не будуть торкатися цієї людини. І ця людина буде жити навпаки і розкривати ще більше і краще. А ті, хто вибирає боротьбу і темноту, будуть іти з цієї планети. Такий зараз перехід, мої сонечки. А Україна буде процвітати, покаже іншим країнам, що потрібно вибрати новий шлях світла і процвітання, йти з Богом. Отак, мої любі сонечки.